Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає симуляційний центр Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Хочемо представити вашій увазі цикл клінічних випадків з групи пріоритетних ПНП розладів, який, поміж іншого, включає в себе депресивні розлади, психози, епілепсію, дитячі та підліткові психічні поведінкові розлади, деменцію та розлади, пов'язані з вживанням психоактивних речовин, а також питання суїцидології. Цей пакет може використовуватись як при вивченні лікарями первинної ланки, так і спеціалістами з психіатрії, неврології та терапії з використанням сучасного віртуального симулятора пацієнта Body Interact. Розглянемо, як це відбувається на прикладі вивчення проявів одного з пріоритетних ПНП розладів, а саме депресії.
Шановні колеги, до нас на прийом звернувся пацієнт чоловічої статі віком 22 роки, який повідомляє про те, що впродовж 3 місяців з'явилися симптоми депресії, відповідно до яких він приймає лікування комбіноване антидепресантом та седативним засобом, але, на жаль, покращення стану не відбулося. І ми починаємо запитування, яке побудовано загально традиційній схемі збору анамнеза. Ми починаємо зі скарг.
My doctor sent me here. I am sad. I feel sad all the time.
Отже, на питання, що привело вас на прийом, пацієнт повідомляє, що він відчуває сум, який є постійним, і це є основною причиною. Так, ми цікавимося, як давно це турбує нашого пацієнта.
Past 3 months, I think.
Так, він також, пацієнт підтверджує дані анамнеза щодо тривалості стану впродовж останніх 3 місяців. Так, ми просимо деталізувати, задаємо відкрите запитання щодо інших скарг і щодо суму.
I'm always exhausted and don't have any drive to do my stuff. I just want to be alone with no one to bother me.
Пацієнт розширює коло скарг і повідомляє про відчуття втоми, втрату інтересу до діяльності і в цілому про свою інактивність впродовж всього дня. Так.
Feel this sadness stronger in the morning. I wake up and have no purpose of leaving the bed. Recent changes: I was already fat and had just put on another 10 kilograms more. I'm hungry all the time.
Для деталізації особливостей клінічної картини ми запитуємо про наявність добових коливань настрою. Пацієнт повідомляє нам типові для депресивного стану добові коливання настрою, тобто погіршення в першій половині дня, і також повідомляє про те, що впродовж останніх 3 місяців значно підвищився апетит, в результаті чого пацієнт підвищив вагу свого тіла на 10 кілограмів. Так, питання щодо сну.
I feel sleepy all the time. I sleep 8 hours at night, but then I'll sleep 2 or 3 hours more as the day passes.
І пацієнт скаржиться на сонливість. При наявності достатньої тривалості нічного сну є потреба також спати і вдень, і це досить такі тривалі проміжки, які повторюються. Також нам пропонуються деякі питання, які ми можемо не ставити пацієнту з огляду на те, що інтерв'ю має бути оптимізованим і ми маємо економити час і лікаря, і пацієнта. Тобто питання щодо уринації ми можемо не ставити, і також деталізувати питання щодо втрати сексуального бажання на даному етапі не є обов'язковим. Так, ми переходимо до збору анамнезу, оскільки нам важливо зрозуміти, чи були у пацієнта стани, які в цілому можуть свідчити про наявність не тільки депресивного розладу, а й біполярного розладу.
I've been happy, of course, just not recently.
На питання щодо періодів підвищеного настрою впродовж життя пацієнт дає нам коротке запитання, яке не є вичерпним, і тому у нас є потреба поставити додаткові запитання.
There's a time, like a year ago, when I decided to start a card collection. Pokemon, do you know? I wasted like 3,000 on cards I bought online and spent all my money.
І пацієнт нам повідомляє про незвичайний стан, який відбувся з ним рік тому, коли в нього був нетипова поведінка, він робив значні трати грошей, навіть повністю витратив всі свої гроші на покупку карток покемонів, що ми можемо розглядати як легковажну поведінку, яка може нам давати напрямок клінічного пошуку щодо епізоду манії.
Так.
Never done anything like that before. I'm usually such a cheapskate. I remember I was excited for about 2 weeks, but then lost interest. During that period, I'd read about Pokemon throughout the night.
В результаті додаткових запитань ми отримуємо інформацію, що ця поведінка і цей стан пацієнтом оцінюються як нетипові, тобто ми можемо думати про те, що був епізод манії чи принаймні гіпоманії.
Yes, I was so excited about all the money I'd make from those cards. I was sure I'd become a millionaire soon. It was also a time I'd go out at night and easily pick up a girl. It was crazy. My sex drive was intense.
В результаті додаткових запитань ми отримуємо інформацію, що в період підвищеного настрою також пацієнт відчував, що в нього забагато енергії, і його сексуальне бажання було підвищеним, і він реалізовував його знов-таки в незвичний для себе стиль поведінки. Так, і, власне, після цього ми переходимо до збору інформації щодо сімейної історії, щодо наявності психічних розладів, і задаємо знов-таки відкриті питання, щоб дати можливість пацієнту розповісти все, що він вважає доцільним.
Aunt on my father's side who has depression, and my other aunt has bipolar disease, but that's it. There was also a brother from my maternal grandfather's side that was said to be crazy, but nobody knew why. He would do extravagant things.
І ми отримуємо інформацію, що як по батьківській лінії, так і по лінії матері є інформація, є вказівки на наявність психічних розладів у кровних родичів пацієнта. І один з кровних родичів був діагностований з біполярним афективним розладом, що також є важливим для встановлення діагнозу нашого пацієнта.
No.
Наступний важливий елемент психіатричного інтерв'ю є збір інформації щодо суїцидальних тенденцій і взагалі історії суїциду. Пацієнт заперечує суїциди в своїй родині, і ми задаємо питання вже відносно ставлення до суїциду самого пацієнта.
Yes, right now I do.
Пацієнт підтверджує суїцидальні думки, але це таке загальне підтвердження, яке також вимагає деталізації щодо планів.
It's like, I wish I were dead, but I have nothing planned to do that, nor do I think I'd be capable of it. It's more like an idea that maybe it was better if I were dead.
Пацієнт розповідає нам про те, що у нього є думки і взагалі бажання піти з життя, але конкретних намірів, конкретних планів в даний момент у нього, на щастя, немає. Так, і ми можемо вважати, що анамнез ми зібрали, ми отримали всю необхідну попередню інформацію, і ми переходимо до огляду соматичного стану, а за потреби і подальшого інструментального та лабораторного обстеження. Так, це дуже зручно зробити на платформі Body Interact. Все інтуїтивно зрозуміло, і навіть ми маємо доступ до попередньо отриманої інформації. Якщо нам треба щось уточнити, то у нас є можливість це зробити досить легко. Так, отже, щодо обстеження, нам пропонується досить широке коло обстеження, і, власне, ми можемо на даному етапі обмежитись вимірюванням артеріального тиску, оскільки цей показник при депресивних станах може підвищуватися. Так, ми бачимо цю інформацію на планшеті. Так, і повертаємось до пацієнта для того, щоб продовжити наше обстеження. Ми можемо не проводити огляд дихальних шляхів, оскільки ми бачимо, що дихання вільне, і обмежимось вимірюванням температури. Так, ми бачимо, що температура 37,1. Так, ми пересуваємо. Додаткових обстежень на даний момент пацієнт не потребує, на нашу думку. І у нас є можливість провести деякі заходи. І, в принципі, ми могли би зробити це і перед початком огляду. Наприклад, нам пропонується надіти маску для пацієнта. Так,
Performing intervention.
міри захисту, але в даний момент офіційно вважається, що епідемія коронавірусу завершилась, і навіть наявність температури 37,1 не вимагає цього зробити, тобто ми можемо цього не робити. Так, переходимо до обстеження.
Оскільки пацієнт скаржиться на підвищений апетит і значне підвищення маси тіла в короткий проміжок часу, вважаємо за доцільне дослідження кишково органів шлунково-кишкового тракту і проведемо щонайменше пальпацію. Для цього ми можемо пацієнту запропонувати лягти. Ви бачите, знов-таки дуже зручно на платформі Body Interact нам пропонуються різні позиції в момент огляду. Ось позиція лежачи на спині. Так. І в такій позиції дослідження травної системи ми проведемо пальпацію. Отримуємо інформацію щодо пальпації основних ділянок черевної порожнини, передньої брюшної стінки. І все це відображається. І ми бачимо, що немає напруження м'язів, немає болі і симптомів подразнення брюшини також немає. Ну, ми завершуємо цю частину обстеження, і пацієнт може вставати. Так. До речі, можемо оцінити і вираз обличчя пацієнта. Також вдало на платформі Body Interact певні невербальні, тобто поведінкові і мімічні елементи дуже вдало застосовуються і відповідають стану і темам, які обговорюємо ми з пацієнтом. Нам пропонується набір лабораторних, а також електрофізіологічних. Нам пропонується набір лабораторних та електрофізіологічних досліджень, також методи візуалізації і лабораторні дослідження. Наразі пацієнт, на нашу думку, не потребує, але ми можемо оцінити, який широкий спектр, наприклад, лабораторних тестів нам доступний. За потреби в інших клінічних випадках ми можемо це зробити. Також цікаво є можливості візуалізації і бачимо методи комп'ютерної томографії, рентгеновське дослідження. Все це нам доступно.
Але ми раціонально використовуємо наявні ресурси і можливості, і наразі пацієнт не потребує цих досліджень. Також за потреби у нас є можливість звернутися до спеціалістів. Так, ми можемо до дієтолога звернутися, до невролога, до уролога, але знов-таки потреби немає. Ну і хочу наголосити, що отримані раніше дані у нас під рукою, ми можемо отримати доступ до планшета, на якому зафіксовані результати досліджень, які ми вже здійснили. Але ми повертаємось до пацієнта. І, власне, наш діагностичний пошук можемо вважати завершеним і переходимо до наших призначень. Отримуємо інформацію щодо препаратів, які приймає пацієнт в даний момент. Це два препарати, один з яких, з огляду на те, що нами було діагностовано біполярний афективний розлад попередньо, є недоцільним, саме антидепресант, ми можемо його відмінити. І, власне, дозування седативного засобу альпразоламу також навряд чи можемо вважати адекватним, оскільки переважають і так симптоми седації, симптоми неактивності депресивної, тобто цей препарат також є недоцільним у використанні в дозі 1 мг. Одразу його відмінити також недоцільно, тож ми маємо зменшити дозу. Це ми можемо зробити в розділі психофармакологічних призначень, але перед цим ще заглянемо в розділ нефармакологічних призначень. Нам пропонується консультування дієтолога, яке також навряд чи доцільно, оскільки переїдання пов'язано з психічним станом актуальним. Нам пропонуються фізичні вправи, але в даний момент пацієнт навряд чи здатен це здійснити. Хоча, звісно, було би бажано прогулянки і інші види активізації, які ми не можемо вважати фізичними вправами. Ну і також пропонуються нам заходи щодо обмеження куріння, але у нас немає інформації щодо куріння пацієнтом, і на даний момент це не є актуальним, і в депресивний період кидати курити нашому пацієнту, навіть якщо він курить, навряд чи доцільно, оскільки це підсилить його загальний рівень фрустрованості. Отже, ми повертаємося до основного впливу, який ми можемо здійснити. Це фармакологічний вплив, і з огляду на біполярний афективний розлад у нашого пацієнта доцільним є призначення нормотиміків. Так, зараз ми їх знайдемо. Так, вони під назвою Mood Stabilizers, і доцільним є використання літію, оскільки мова йде про біполярний афективний розлад першого типу. Ми визначаємося з дозою і залишається лише підкоригувати дозу седативного засобу. Ага. Колеги, ми зменшуємо дозу вдвічі, тобто достатньо буде пів міліграма щодня. Так, на цьому наше обстеження і призначення завершується, і ми можемо отримати зворотній зв'язок щодо результатів проведеної нами роботи і отримати можливість вчитися на наших помилках. Так. Отже, колеги, ми отримуємо звіт щодо правильності наших дій і досить таки широкий набір рекомендацій щодо покращення наших підходів. Так, в цілому ми успішно взаємодіяли з пацієнтом, на думку розробників, але нас, як завжди, цікавлять деталі. І ось щодо діагнозу. Так, ми набираємо біполярний афективний розлад. Достатньо першого слова. Так. Щодо можливості оцінити сценарій, буду відвертий, я оцінюю його максимально високо. Так, і у нас є можливість оцінити хронологію наших дій, результативність, в цілому оцінку за візит. І ми бачимо, що всі розділи оцінено позитивно. Так, бал, який ми отримали, достатньо високий. Втім, всі недоліки ми можемо також Отримати зворотній зв'язок. Наприклад, нам пропонувалося і ставити питання щодо порушень сечовиділення, і пропонувалося дослідження сечостатевої системи. Чому ж це не варто було робити? Тому що ці заходи не відносяться до першочергових, з чим можна погодитися. Отже, колеги, ми завершуємо. І, шановні колеги, у нас також є можливість отримати зворотній зв'язок щодо основних компетенцій, які ми застосували впродовж взаємодії з нашим пацієнтом. І, власне, до основних компетенцій, які покращуються в результаті застосування платформи Body Interact, є компетенції щодо управління консультаціями, компетенції встановлення дозування лікарських препаратів для загальних ліків і компетенція виписувати рецепти, включаючи лікарські препарати суворого обліку. Дякую вам за увагу. На все добре.
Таким чином, як ви могли переконатись, використання новітніх інформаційних технологій, таких як віртуальний пацієнт в сучасних умовах навчального процесу, дозволяє нам удосконалити практичні навички, сформувати клінічне мислення з урахуванням біопсихосоціального компоненту як у студентів, так і у лікарів-інтернів та лікарів на післядипломному етапі освіти, та володіти професійними компетентностями з вибору оптимальної діагностичної та лікувальної тактики пацієнтів із поширеними психічними розладами на різних етапах надання медичної допомоги. Дякую за увагу!